Українські FPV-дрони розносять російські позиції на Горлівському напрямку фронту. Росіяни скаржаться на дрони-камікадзе, які обходять їхні засоби РЕБу, трощать російську техніку і нищать живу силу. Воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила впритул до лінії фронту облаштували майстерню із виготовлення смертельних дронів для окупантів, аби безперервно перекривати нестачу боєприпасів для української артилерії. Репортаж знімальної групи кореспондентки ТСН Маргарити Потапової з Донеччини.
Смертоносна пташка здатна нести до 3 кілограм вибухівки до ворожих позицій, злітає в небо. Боєць на позивний «Вжик» тестує дрон «Камікадзе», виготовлений годину тому.
Дрони з новенької партії, які вже ось один із них зібраний, просто один на тест. Береться, провіряється все. Якщо він добре літає, беруться всі остальні, кліпаються, вже доставляється на нього БК, і вони їдуть виконувати свій обов'язок.
Паяльник в руках інженера, стелажі з мікрочіпами та деталями, роздрукованими на 3D-принтерах прямо тут. Еротичні фото дівчат на стіні для бойового настрою. І за годину ці елементи і запчастини перетворюються в смертоносний виріб. Ударний безпілотник як основний вид зброї сучасної війни.
Це паяється такі вуса дрона. Вони, коли дрон врізається в ціль, вони шприха замикається до пружини і відбувається відповідно підрив. Є плата підриву.
Прошивка та програмне начиння – головний козир цих літунів, аби він був ефективний на полі бою. Мізки безпілотника мають працювати так, аби бути непомітними для частот, які використовують росіяни. Тоді пілот зможе направити ударний дрон за передній край лінії оборони.
Ця робота є досить така обширною, вона десь займає до години, тому що її потрібно не тільки пропаяти, а ще й налаштувати. Дуже цікаво і я почав тільки тут його це вчитися, але мені подобається так. І ще дивитися потім ввечері, коли приїжджає пілот, показує відео, це результат твоєї роботи.
А це результат роботи ударних дронів, змайстрованих інженерами 24-ї бригади впритул до лінії фронту. Рознесені позиції окупантів, спалена техніка і нищення ворожої сили, яка намагалася продавити лінію оборони на Горлівському напрямку. Аби все це працювало безперервно, бійцям потрібна допомога з тилу, аби вчасно закуповувати необхідні деталі і ефективно нищити ворога. Аеророзвідники відкрили збір на потреби роти ударних БПЛА. За QR-кодом на екрані кожен може стати частиною оборони прямо зараз. Також воїни потребують вмілих рук програмістів та інженерів. Вжик в мирному житті займався програмним забезпеченням. Свій перший ударний дрон збирав близько місяця. Тепер на це витрачає пару годин часу.
Це все сам своїми силами, Google, YouTube і все остальне, типу, на своєму прикладі зібрав, купив. Прийшла зарплата, ти купив собі комплектуючу, половина з нього зламалася, половину ти викинув, коротше, в тебе вийшов один. Коротше, зо 2, зо 3 місяці я тільки чисто навчався його збирати, програмувати, щоб в мене перший дрон злетів просто.
Росіяни дещо просуваються на Бахмутському напрямку, кидаючи свої резерви на штурми Іванівського, аби покращити своє тактичне положення та більше тиснути на місто Часів Яр. Намагаються продавити наших оборонців в напрямку Торецька.
Бійці, попри нищівні авіаудари по місту, стримують ворожу навалу. І в більшості завдяки саморобним ударним дронам, які російські реби не здатні заблокувати або посадити.
По суті, вийшли на певний рівень, але рівня того не вистачає, бо того, що противник зараз нас просто давить і нищить тим. Відповідно, ми випускаємо по 20 FPV-дронів в день по противнику. Це такий у нас мінімальний виходить день. А самі бачите, скільки нас їх всього і скільки нам треба для існування. Відповідно, оце всі батарейки. Ну, тобто не можемо забезпечувати в повному обсязі свої потреби, скажімо так.
З Донеччини Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.